Друзі, як і обіцяв, покажу, як воно працює все. Як бачите, я поставив у різцетримач цей саморобний різець. Єдине, що я зробив, тут підправив вставку на алмазі. Все, більше я тут нічого не робив. Вона виставлена, все по висоті. От. Нормально. Так, тепер що я зроблю? Ну, давайте на максимальних обертах. От. Це десь буде 1400 обертів. Так, включаємо. Включаємо вал продольної подачі супорта. Так. Давайте отак. Оце, друзі, я вам показав, як воно все працює. Друзі, ще не все. Я вам показував оцю деталь, як воно працює. Оцей різцетримач. Давайте подивимося зблизька. Що ми бачимо? Нормально, оберти високі, от. Вставка заправлена, от. То воно і так і гладко виходить. Так. А тепер давайте більшого діаметра. Кусочок труби поставив. Тут оце, бачите, от. Проба була, от. Це ще на попередньому верстаті. От. Там. Я не знаю, що я робив. От. Так, давайте пробуємо те саме, як на той, тепер на цей. Так, включаємо вал продольної подачі супорта. Ну, ви замітили, що вал у мене окремий. Оце рідний вал, він у мене не обертається. Він вже як для мебелі. Ну, там різьбу вирізати, там іще щось таке гламурне. От. А робочий вал оце він, бачите? Оце робочий вал. Все. Так, включаємо. Включаємо оберти.
Так, торкнувся. Включаємо подачу супорта. Дуже гладко. Давайте ще раз. В общем, друзі, ви зрозуміли, я вам показую, як працює резцетримач, який я зробив до верстата JET 920. Так, давайте зробимо по науці. Підведемо ще раз. Потім я добавлю, ну так, от фонаря десь. Ну так. Включаємо верстат. Оце ви бачили, друзі, як воно працює. Все, вимикаємо, вимикаємо. Ну все, тепер ви знаєте, можете робити собі таку саму. От. Ну, звісно, що треба краще робити. Всім дякую, до побачення, бувайте здорові!